Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я нагадую, що у форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та у світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та у соцмережах у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та у соцмережах Фонду демократичні ініціативи. При мікрофоні я, Юрій Горбань, комунікативний менеджер Демініціатив та аналітик фонду Тарас Тарасюк. Тарасе, привіт!
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про громадський сектор в Україні. Ще його називають третій сектор. Тобто це громадські об'єднання, це аналітичні центри, це волонтери, тобто ті, хто займає активну позицію, хтось об'єднується в якійсь організації, хтось діє, можливо, самостійно, але все одно ми є третім сектором, або NGO ще називають нас. І я тут подивився, що третій сектор, громадські організації в світі дуже розвинені. Ну, для прикладу, у третьому секторі США працює майже 1,5 мільйона неурядових організацій. В NGO Японії працює близько 4 мільйонів чоловік. У Німеччині, Англії та Франції по 1 мільйону осіб. Тобто це і зайнятість людей, і активний вплив на владу, і на всі процеси, що відбуваються в їхніх країнах. Отже, Тарасе, наскільки у нас громадський сектор або третій сектор, є розвинений, чи є рівень розвитку громадського сектору рівнем, скажімо так, цивілізованості країни, рівень демократії в цій країні також, може, вимірюється кількістю людей, активних людей.
Окей. Ну, якщо коротка відповідь, добре розвинутий. Коротка відповідь така. А в цілому, можна сказати, Україна має непоганий розвиток в цілому громадянського суспільства, але не по всіх сферах. Чи це є фактором розвинутості країни як демократичного режиму? В певній мірі так. Я не можу сказати 100%, що це має прямий причинно-наслідковий зв'язок, але так. Тобто громадянське суспільство, в принципі, це такий гарний атрибут саме демократії. Це атрибут того, що суспільство формує інститути. Ми їх називаємо часто суспільно-політичні рухи, в академічній літературі західній це називають social movements. Часто вони створюють організації, які впливають на владу постійно, не тільки в час виборів або за рахунок там електронних петицій, тобто тих механізмів, які дає саме держава дає для впливу на суспільство. По суті, це такий обхідний шлях тут і зараз постійно впливати, лобіювати певні інтерес, певні позиції, ідеї. От, вони мають дуже широкий спектр, тобто, коли ми говоримо про неурядові організації, це справді, як я вже кажу, можуть бути інститути, так і можуть бути певні спільноти, Їх часто називають парасолькові організації, тобто це мережа людей, мережа різних організацій, або і людей, і організацій, котрі задіяні в якійсь, наприклад, там, от екологія, та, найкращий приклад такий класичний, це боротьба за покращення екологічної політики, за покращення стандартів якості життя, збереження природи. Це, власне, один з найяскравіших, наприклад, прикладів для США. Для України насправді дуже розвинутий громадський сектор саме, я б сказав би, по адвокації змін в країні. Я б сказав, що це є наша особливість. Тобто, так, більшість неурядового сектору адвокує, лобіює певні зміни. Проте от в Україні, якщо порівняти там з Європейським Союзом, наприклад, от ця залученість аналітичних центрів, аналітичної спільноти, створення проєктів закону в громадському секторі, які потім проштовхуються до парламентаріїв, щоб вони їх приймали, ну це досить вельми велика особливість.
Скажи, от яке визначення громадської організації або третього сектору? Це, тобто, люди, спільноти, котрі не мають державного фінансування, так? І вони не залежать від держави, і від місцевої влади, чи як?
Ну, вони можуть насправді співпрацювати, тобто вони можуть отримувати державне фінансування. В Україні теж це є на рівні особливо регіонального виміру, тобто ОДА часто фінансують. Найкращий приклад – це патріотичні табори, виховницькі, там пластунів, інших організацій. Але в цілому так. Тобто це організації, які не мають прибутку, що важливо, і вони є приватними, тобто вони не мають державного фінансування прямого, тобто вони не є реципієнтами від державних коштів. Але так, вони можуть співпрацювати, держава іноді може стимулювати громадський сектор. Тобто вона може давати гранти, вона може давати гранти в інших країнах, що теж цікаво, вона може співфінансувати інші транснаціональні організації, які діють в кількох країнах, а іноді співпрацювати з ними там в рамках, якщо це міжнародні організації, наприклад, платформа з громадянського суспільства Східного партнерства. Оце гарний приклад для України. Це, по суті, платформа громадських організацій, яка фінансується державами і наддержавними структурами, такими як Європейський Союз, перш за все.
Зрозуміло. Фонд демократичні ініціативи також громадська організація. Ми не беремо гроші з держави, тобто ми працюємо на гроші грантів, донорів, і ми займаємося проєктною діяльністю. До речі, якщо я тебе запитав перед тим, що розвиненість громадського сектору є певним мірилом демократії, то можу такий приклад підтвердження назвати. Коли прийшов до влади Янукович, то Фонд демократичні ініціативи потрапив у чорні списки, нас зарахували до іноагентів. Ну і Янукович і його компанія не встигли з нами розправитися, оскільки відбувся Майдан, Євромайдан, Революція Гідності. Ну, зараз Ми не в чорних списках, слава Богу, і активно працюємо. Отже, будемо продовжувати нашу бесіду, і давай ми будемо говорити про те, як громадський сектор повів або поводить себе в умовах війни, наскільки він залучений до відбиття агресії Російської Федерації. Скажи мені, будь ласка, от які самі такі яскраві прояви залученості громадського сектора, як вони реагували на початок війни, широкомасштабного вторгнення?
Угу. От, власне, наші колеги Сергій Шаповалов працював, щоб вивчити зміни в громадянському суспільстві, зокрема в аналітичних центрах під час війни. Тут два фактори. Перший – це ми згуртувалися. Громадянське суспільство менше конкурувало від початку повномасштабного вторгнення і більше сприяло, співпрацювало для допомоги країні, для допомоги армії. І тут важливий момент, ми почали часто займатися непрофільною роботою або перепрофільовували діяльність організацій. Там, напевно, найбільш яскравий приклад – це пошук шляхів до проєктів відбудови, пошуку допомоги, наприклад, фіксації військових злочинів тощо. Також я знаю приклади, коли екологічні організації об'єднувалися для того, щоб фінансувати, там, наприклад, заповідник Асканія Нова, який наразі перебуває під окупацією, але в той же момент їм треба була якась допомога в цілому, тобто, щоб якось виживати тим тваринам, особливо там перші дні, ще коли нічого не було зрозуміло. Ось, це теж було важливий момент, тобто вони включалися в таку безпосередню пряму благодійницьку діяльність. Ну і, от, власне, другий прояв неурядового сектору, як він вплинув і допоміг країні під час війни, це, власне, те, що ми вже не раз згадували на подкастах, волонтерська діяльність, благодійницький рух, те, що ми зараз називаємо волонтерським рухом. Він більшою мірою представлений саме NGO-шками, він в основному представлений громадськими організаціями і також благодійними фондами, які також до цього відносяться.
Ну, якщо говорити конкретніше і, знову ж, піарячи нашу організацію, що я можу згадати, от те, що зараз на поверхні, ми, як соціологічна організація, проводимо опитування і вивчаємо ставлення українців до війни, до майбутнього. І ми даємо дуже хороші цифри, ми даємо об'єктивні цифри, те, що українці вірять в перемогу, те, що українці не готові на будь-які компроміси з Російською Федерацією. І ці цифри, звичайно, підтримують такий бойовий дух і наших хлопців в Збройних силах. І, звичайно, і пересічним українцям дуже приємно чути, що наша нація така єдина і згуртована. Крім того, ми як аналітична структура і ще дуже багато працюємо, ми коментуємо наші дані, ми коментуємо дуже важливі якісь там події світового і українського масштабу. Наші аналітики зараз за кордоном беруть участь у багатьох заходах, вони промотують Україну, вони говорять про проблеми. Наші аналітики Петро Бруковський і Марія Золкіна місяцями сиділи в офісі Аль-Джазіри і відстоювали українські інтереси на світовому рівні. Ну і з такого ще наша фішка, ми відгукнулися на прохання одного з підрозділів, і фонд долучився до збору коштів на придбання гуми для автомобілів, і фонд допоміг. Так що це те, що вніс фонд «Демократичні ініціативи». Я сподіваюся, що і інші організації також долучені до захисту України. Отже, наступне запитання. Що би ще, крім того, що я перерахував з доробку фонду Демініціатив, можеш ти згадати, можливо, волонтерство, можливо, щось іще, окрім, там, скажімо, прямих там якихось інвестицій чи щось іще?
Угу. Окей. Ну, я б сказав, що громадянське суспільство часто намагається, є оцей такий комплекс, що треба займатися безпосередньо прямою допомогою. Вона безумовно потрібна, вона безумовно корисна. Ну, тобто, якби, якщо ти <laughs> напряму допомагаєш армії, у тебе питань того, наскільки що це ефективно, практично немає. Але правда в тому, що ми все рівно займаємось також фіксацією, наприклад, через опитування національної пам'яті, зрізів суспільства на якісь ситуації, які мають великий резонанс в новинах. Це є важливий момент. Я б сказав, що це в певній мірі дозволяє тобто, умовно кажучи, якщо в нас є якийсь медійний вибух, цікаво подивитися, що реально суспільство про це зараз думає. Не треба сказати, що це така в певній мірі справді хірургічна робота, іноді нам це вдається, іноді ми можемо щось прогавити. Але в цілому, наприклад, Демініціативи стараються активно співпрацювати над тим, щоб відстоювати Україну за кордоном. Це і не тільки через Аль-Джазіру, але й зараз також. Ми активно показуємо тим, з чим живе зараз країна, які в неї є зараз проблеми, окрім війни, вирішення яких допомагає нам посилити і фронт. Також я б сказав, що Демініціативи займаються сектором безпеки і оборони в плані того, що, власне, займають класична робота громадянського суспільства, яка, власне, нікуди не ділася, але це адвокація певних реформ, адвокація певних тез.
Дуже дякую, Тарасе. А я нагадую, що ви слухаєте подкаст DIF Dive. У цьому форматі ми занурюємося в актуальні теми, які досліджує фонд «Демократичні ініціативи», ну і не тільки. Мій гість – аналітик фонду Тарас Тарасюк. І ми говоримо про громадський сектор, ми говоримо про те, як він долучений до опору Російській Федерації. І ми можемо говорити про те, наскільки, скажімо так, коефіцієнт корисної дії від діяльності громадського сектору, як на твою думку, наскільки він допомагає там суспільству, державі, органам влади, там.
Угу. Я б тут сказав швидше про от KPI, тому що громадянське суспільство об'єктивно, треба це теж чесно сказати, під час повномасштабної війни В країні, яка, якщо не зараз, то в перспективі може перейти повністю на воєнні рейки, ну, просто тому що це екзистенційна війна. Очевидно, що громадянське суспільство грає не вирішальну роль, це факт. Але тим не менш, те, що воно може робити, я б сказав, що громадянське суспільство працює на досить високому рівні. Є багато нюансів, є багато проблем, власне, із втратою цих орієнтирів, цього компасу, того, а де наше місце під час того, коли, ну, по суті, все зводиться до фронту, все зводиться до війни і до того, наскільки ми ефективні на війні, ну, наскільки ми, як країна, ефективно боремося проти окупанта. Проте це насправді не відміняє того, що є інші справи, які пов'язані з війною. Наприклад, внутрішньо переміщені особи, те, чим ми займаємося, опитування, фокус-групи, інтерв'ювання проблем внутрішньо переміщених осіб. Це прямий наслідок війни, це теж частина війни, це теж те, що треба вивчати, допомагати. Волонтерський сектор. Так, треба напряму однозначно, і всім рекомендую волонтерити, допомагати, донатити завжди. Це майже, можна сказати, в певній мірі моральний обов'язок кожного з нас. Але з іншої сторони, треба розуміти, що і волонтерського сектору є свої проблеми. В нього є проблеми з легіслатурою, в нього є проблеми з тим, як оформлювати, як ефективно надавати допомогу. Багато громадянського суспільства не може сказати, як правильніше, що купувати на армію, але воно може допомогти навчити організовувати збори, організовувати медійні кампанії. Воно може навчити, де шукати законопроекти, як це все правильно оформлювати. Цим багато займається, наприклад, ІСАР Єднання, це така велика організація регрантингова, яка надає допомогу і розвиває громадянське суспільство, наші партнери. І ми, наприклад, для них писали дослідження про проблеми волонтерського руху. Недавно воно було презентоване, воно писалося в травні, і мені було приємно бачити в вересні те, що коли ми його презентовували, вже за цей час ці проблеми не раз були озвучені. І, по суті, багато з них були вже є в глибокому процесі розробки, в співпраці з державою, в співпраці з парламентарями. І, тобто, є і синергія, і є і розвиток цього. І це гарний приклад того, як громадянське суспільство допомагає волонтерам допомагати армії. Це теж важливо насправді, тому що, ну, тут є ризики і для держави, волонтерська діяльність, тут є ризики і для самих волонтерів. Громадянське суспільство тут відіграє дуже, дуже важливу роль і дуже гарну роль сприяти, допомагати, коли немає часу в держави. Ну, об'єктивно неможливо сфокусуватися на 100% на всіх проблемах, тому що є основна проблема – це війна. І тому громадянське суспільство тут може так підстраховувати, допомагати. Це теж корисно. І ще один момент: громадянське суспільство є такою резервом кадрів. Це теж важливий момент. Це ще пані Бекешкіна згадувала у 2019 році, я це добре пам'ятаю, про те, що приблизно третина парламентарів 2019 року, останнього скликання, вже прийшли з неурядового сектору.
І це цікавий приклад, тому що справді тут ти маєш більше вільного часу, ну, тобто в тебе немає бюрократичного навантаження, в тебе є час розвиватися, в тебе є час навчатися і вникати в проблеми того, як будується політика держави в різних сферах, як це можна реформувати, як взагалі це, тобто добре, ти написав ідею, в тебе є ідея, як її взагалі проштовхнути, як це взагалі все працює. І так, цей досвід не такий прямий, як коли ти на державній службі, але як підготовчий елемент це важливо. І те, що справді неурядовий сектор часто є таким трансфером для держави, до кадрів держави, це гарний приклад. І ще одним моментом є, напевно, це покращення аналітичної спроможності, я б сказав. Тому що часто держава за рахунок того, що все-таки ми пострадянська держава багато в чому залишаємось досі, в нас не всюди є можливість імплементовувати, так скажемо, модерні практики, західні практики, сучасні методи підходи до аналізу політики. І держава не то, що вона не хоче, вона і часто розуміє, але переписати половину законодавства і реформування державної служби – це процес, який займав нас 5 років, і так ми до кінця його і не довели. Це справді дуже складно. Тому держава часто звертається до неурядового сектору по допомогу в аналітиці. І це теж гарна історія, і це теж дуже гарний приклад того, як ми корисні. І це також накладається на війну, коли це ще корисніше в певній мірі. Тому що державі треба тут і вже, у вас є потенціал, ресурси і можливості допомогти, і це теж дуже корисно.
І ще з корисного я згадав, ми влітку провели опитування про освіту. Ми запитували українців, як вони ставляться до ЗНО, як вони ставляться до онлайн чи офлайнової форми навчання. От більшість українців висловили за те, щоб діти ходили в школу, тобто займалися офлайн, наживо. І ми бачимо, що діти ходять в школу. Ні, ну, дотримуючи всіх, звичайно, передосторог безпеки. Тобто ми підказуємо державі, ми кажемо, що люди думають так, і як ти гадаєш, наскільки <laughs> чутлива держава до наших досліджень, а наші дослідження – це голос народу.
Ну, я думаю, що держава дуже чутлива, насправді, тому що, ну, перш за все, неурядовий сектор справді в непоганій синергії з медіа. Часто ми самі виступаємо як медіа. Якщо ми говоримо про демініціативи, то наші опитування це є, ми їх і називаємо прес-релізами, власне, тому що ми з цього продукуємо їх на новини, на медіа, на журналістів. Це перший плюс. Друге, держава справді чутлива, тому що Ну, це Україна, і це може не дуже академічна теза, але в Україні справді дуже важливо, що думає народ. <laughs> Держава це добре розуміє, політичний режим завжди намагається бути чутливим до суспільної думки. І в умовах війни це в певній мірі екзистенційне питання також, тому що легітимність, довіра суспільства до держави і віра в рішення держави надзвичайно важлива і надзвичайно висока. Її треба як і фіксувати, так і допомагати державі набирати легітимності, посилювати її.
Угу.
І я б сказав, що громадянське суспільство є певним комунікатором, і мені подобається те, що громадянське суспільство, воно, по суті, виходить з цивільних, з regular people, просто, можна сказати, знову ж таки, грубо, з народу. В той же момент воно взаємодіє активно з державою, і держава справді відгукується досить активно. Якщо ми гарний приклад, будь-які форуми громадянського суспільства, там завжди є представники влади і завжди профільні. Тобто це навіть, ну, це не презентація заради презентації, вони справді активно включаються, вони не завжди можуть бути згодні з тим, що говорять представники громадянського суспільства. Представники громадянського суспільства не завжди згодні самі з собою про те, що ми говоримо, ми теж там не ідеальні, знову ж таки, бо, ну, це не кузня кадрів, професіоналів, тобто ми ними стаємо в ході своєї роботи. Це перш за все активізм, це перш за все бажання бути корисним суспільству, робити суспільне благо. Воно на такому первинному рівні, я б сказав. Ось. І тому так, я б сказав, що держава, той приклад, що держава відгукується, співпрацює, те, що в державі дуже багато представників громадського сектору, що ми інтегровуємося в неї, держава сприяє також, ну, тими самими замовленнями, тобто досліджень, тим самим відвідуванням форумів, платформ, іноді співпраці з ними, співпрацює з ними на якихось інших засадах. Це все показники, що держава справді чутлива і вона справді хоче якби, ну, сприяти цьому. Тобто вона хоче, вона відчуває, що це її сильна сторона в легітимації перед населенням, що це помічний елемент того, як нам стати кращими всім. Тобто держава розуміє, що реформування – це плюс для неї, а не мінус. Тобто в нас немає цього консерватизму в реформах.
Добре, і давай наприкінці поговоримо про перспективи або про майбутнє, виклики для громадського сектору. У нас зараз все спрямовано на оборону, для сил оборони. Держава може сказати, що у нас воєнний стан, друзі, демократію згортаємо, всі працюємо на перемогу. Наскільки таке гасло, якщо воно раптом виникне, або навіть не гасло, а конкретні дії по звуженню свобод громадян, громадського сектору, чи є така небезпека в умовах війни звузити
Угу.
нашу діяльність? Тобто, яке майбутнє, які виклики зараз перед громадським сектором?
Окей. Ну, в цілому це сенситивне питання, якщо говорити про свободу слова, але ну, тут питання здорового глузду, і ну, ми вже 1,5 роки в воєнному стані, ну, вже скоро 2 роки буде, і все окей, як на мене. Тобто, та, є, очевидно, певний ценз, є певна якась, як сказати, риторика здорового глузду, про що ми говоримо, про що не говоримо, але в цілому, якби і держава, ну, не приходить, не штурмує, не проводить обшуків в організаціях, і в неурядових, і в медіа, і в опозиційних медіа, так само і громадський сектор на певній мірі на саморегуляторному факторі. І якщо є якась сенситивна інформація, здебільшого спочатку старається донести її до держави, тобто поговорити з нею, донести якусь інформацію, якщо це якісь небезпеки, ризики. В цілому, коли ми говоримо про те, що це може загострюватись, тобто все більше і більше все буде на війну, громадянське суспільство буде теж видозмінюватись. Я думаю, воно просто буде все більше заточене на війну, на те, що безпосередньо стосується бойових дій. Але тут теж все не так, це дуже довгий процес також, тому що, окей, це не значить, що всі перейдуть зразу, якщо ми говоримо про організації, а не про людей, перейдуть зразу там на допомогу фінансову, збір коштів для армії. Але багато хто може перекваліфікуватися і почати займатися реформою ветеранської політики, реформою військово-лікарських комісій, питанням документу обігу, по тактичній медицині багато дуже запитань. Тобто це ті питання, які також назрівали в армії, дуже багато чого не реформовано, не змінено, просто не знайдено, і, тобто проблеми відомі, але не зрозуміло, як з ними взагалі працювати, бо, ну, давайте відверто говорити, сектор безпеки і оборони, він був важливий, але він завжди був трошки на маргінезі серед громадянського суспільства, бо він дуже складний, він закритий, і в нього сильно втручатися ніхто не хотів. І, знову ж таки, і держава в цьому плані теж не дуже йшла на співпрацю, знову ж таки, бо це питання національної безпеки. Тобто особливо говорити з громадянським суспільством про реформування армії і не було кому, і питання, чому ви хочете про це говорити. Ну, ніхто вам даних, да, там, про ВЛК особливо не дасть, ну, не дав би раніше, і це нормально. Тому так, я б сказав, що буде більше заточення на політики реформування армії, сприяння цьому, вивчення взагалі досвіду українського. Є дуже багато різних практик того, що може робити громадянське суспільство для покращення умов військовослужбовців. Багато чого допомагати саме от державі підказувати, сприяти, десь писати самим, як це має виглядати. Для цього треба багато вивчати, тому що треба розуміти, що армія, перше, дуже динамічна, через війну вона все швидко змінюється. По-третє, справді треба визнати, ми не дуже багато вивчали того, як взагалі, що відбувається взагалі в українській армії.
І тому так, я б сказав, що це перший фактор. Ми будемо заглиблюватися в армійську тему, скажімо так, в безпекову тему. Другий фактор – це безпека. Я думаю, що громадянське суспільство зараз багато в чому може виглядати таким адвокатом держави до певних тез, коли від союзників, від партнерів, від просто від зовнішніх країн, де адвокувати наші ідеї на глобальному півдні, сприяти тому, щоб шукати якісь альтернативні альянси, допомагати шукати якісь нові способи підтримки. Наприклад, там от ми задіялися до співпраці з Європейським Союзом і писали аналітички їм, і зараз ще пишемо, от вони ще не всі опубліковані, про те, як зараз, тут і зараз, окрім фінансової і матеріальної допомоги, ЄС може посилити безпеку в Україні. Наприклад, військовий Erasmus. Це така річ, от є академічні обміни студентський Erasmus+, вони розширені для країн Східного партнерства. А є ще в Європейському Союзі програма Еміліо. Це програма військового коледжу європейського для військових курсантів, для офіцерів по обміну навчальному. Вона досить не така класична, як академічні обміни Еразмусу, але, от, наприклад, обмін курсантів, допомога Україні не тільки навчати військовий персонал, але й також надавати от можливість військової вищої освіти, бо зараз військова вища освіта в Україні об'єктивно, ну, складно її проводити. Ну, тобто ми в Черняховського зібратися, це, ну, досить небезпечна ідея. От, тому так, тобто побачити західні практики, побачити західну академічну освіту, особливо для військових, це дуже сильний impact. І для цього, по суті, не треба дуже великих зусиль і великого фінансування. І це таких речей може бути багато. Це теж те, що громадянське суспільство може вказувати, допомагати організувати, банально перериваючи міжнародні договори, законопроекти, західні інтеграційні проекти, шукати їх, показувати їх державі і разом з державою йти до Заходу і казати, що guys, нам треба оце, ви допоможете і не сильно потратитесь.
Зрозуміло, Тарасе, дуже дякую. Я нагадую, що ви слухали черговий випуск подкасту DIF Dive. Я говорив з аналітиком Фонду демократичні ініціативи Тарасом Тарасюком. Ми говорили про громадянське суспільство в умовах війни. Цей матеріал розміщений на сайті буде та в соцмережах Демініціатив. Записувала та підготує матеріал до етеру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові.
Все, дякую. Нам все добре.